Фоксі? Фокс! <laughs> Всім привіт! З вами Weezy, сьогодні ми пограємо в FNAF. Да, не в звичайний FNAF, а FNAF Locked in Sewer, що перекладається як "закриті в каналізації". Я не уявляю, що розробник придумав з спрінгтрапом і каналізацією, і FNAF, і. Окей, коротше, це не важливо. Важливо одне, що тут автоматично стоїть складність hard. Я не знаю, чи у нас вийде так пройти гру. Ну, стояла, хай буде стояти. Мені здається, тут досить збалансовано. Вау. Графіка досить гарна, реально. Реально, ми будемо тікати від спрінгтрапа по каналізації. Капець, на чому це ми тільки що стояли? Добре, я в цьому відео <laughs> я постараюсь не шутить про говно. Точніше, постараюсь шутити мінімально про говно в цьому відео. Ну ми ж якісь Супер Маріо, які по каналізаціям тікають Спрінгтрапа. <gasps> Опа. А ось і наш головний чувачок. Hello, Спрінгтрап! Чи це, можливо, якийсь Бонні просто? Ні, це Спрінгтрап! Самий крутий, з самими длинними і гарними. Стоп, у нього можна зайти? Ти це чуєш? Там якісь кроки. Блін, Спрінгтрап! Ну для чого? Все ж так хорошо йшло. Ми ж з тобою начебто дружили навіть. Фоксі? Фокс! <laughs> А, дивись! Коли я нажимаю на F, справа знизу з'являється оце от. Воно показує, де знаходяться аніматроніки. Ну не чітко їхні координати, а приблизно, де вони є зараз, що з ними робить, і, похоже, коли вони до тебе прямо так біжать, як тільки що Фоксі. От треба нажимати на кнопки. У Фоксі це кнопка C. О, все, перезапустилося. Бачиш, C, а у Бонні це V. Ой! Ой! Ой-ой-ой, а я з нього і так втечу. Блін, а де оцей wrench? Де мені його знайти? А ну, подожди. Ні, ні, який wrench? Wrench почекай, давай перевіримо, чи працює кнопка C на Фоксі. Фоксі! Я тут. Фоксі, Фоксі, Фоксі. Hello! Давай погнав. Опа! <gasps> А, він типа станеться. Ну добре. Так це ж easy тоді гра. І походу там був не Спрінгтрап, а Бонні. Просто звичайний Бонні. Тільки вони чогось двох жовті. Ну, це не саме гірше, що з ними могло статися в каналізації, скажу чесно. А ну, я зможу від нього втекти, як ти думаєш? Давай. Ой, який, чого я не можу бігти? Так, а. <laughs> Ой-ой-ой, який жорсткий Фоксі, оце реально hard, вау. Просто це саме важке, що я грав в своєму житті. Просто я щас обосрусь, як це страшно і важко. Ось уже хтось обосрався, таку кучу нарвав.
Ой, ні, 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 все. Ніхто тут кучі не валив, все тут добре, не буде в мене туалетного юмора в цьому відео. Відео про каналізацію і більш ні одного слова про гамно не буде тут. Фоксі. Ну що це таке, що це? Просто самий небезпечний, самий страшний аніматронік перед вами стоїть. Застиг, коли я нажав на кнопку C. Він так боїться англійського алфавіту, що коли я нажимаю на кнопочки, ой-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 ой. А він ой-ой-ой, не дожене, конечно, він мене не дожене. Ой, як він мене не доганяє. А, такий. Блін, розробник цієї гри, тут взагалі можливо програти? Не знаю, може, якби я був якимось інвалідом-колясочником, він би зміг мене догнати колись через 20 років, якби я на місці стояв. <gasps> Oh, shit! Ой, щось прихватило серце. Ні, реально. Фух, все, отхватило. Ти бачив, що я там зайшов тільки що? Там. Так, я зараз покажу, як перекладаю слово wrench. Я, мабуть, його неправильно переклав. Оту. Ні. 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 Який сверхразум додумався ще рандомно, щоб спавнився цей ваш wrench сраний. Мені ж тут треба ходить, брат, я навіть. Я гру не можу почать, блін. Першу місію, саму просту в теорії. Так, Фоксі, мені здається, там щось є, ну да? Ти ж тут так. О, дякую, Фоксі, дякую тобі велике, ти мій герой. Valve. Оце от Valve, а мені треба було wrench. І. Так. Все, Valve, да! Гра почалась нарешті. Пройшло вже тисячі років з моменту, коли я почав шукати свій перший в житті wrench. Пройшло вже мільярд років з моменту, коли Бонні тут стояв і не двигався, самий небезпечний аніматронік просто. Серйозно? Бонні, представляєш? Фоксі тебе не знайшов. Опа! Ні, ну це прикольно, от можна челенджі собі такі робити, от хто не з секунд, хто довше зможе простояти перед. Подожди, що це таке? Там треба зажимати кнопку, наче, там якийсь. А ну, подожди, я щас зажму. А, його треба зажать. Йо-майо. Фоксі, Фоксі, Фоксі. Так, я тепер зрозумів, що Фоксі може бути небезпечним, бо так, коли робиш.
Ну, Фоксі просто, ну, він такий соромиться трішки, але западать так часто, да, Фоксі? Фоксі, я від нього спиною вмію тікати. Так, ось я прямо перед твоїм обличчям буду, щоб ти розозлився. Подивись, яка я тварь, яка я скотиняка. Прямо у тебе перед мордою кручу ці валви. Я не знаю, для чого йому їх охранять від мене. Що буде, якщо їх всіх прокручу. Но факт залишається фактом, що Фоксі хоче мене знищити за те, що я кручу ці бідні валви. І мені щось підказує, що коли я прокручу вже оцих от... Блін, ну давай, давай, давай крутуну. Оцих штук уже прокручу штук. Штук, штук. Ну таке, штук, штук вісь. Блін! Я його відпустив. Нет, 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 нет. Я просто... Я, короче... Я відпустив руки від клавіатури тільки що. Для чогось? Я не знаю, чого я відпустив руки від клавіатури. Дивлюсь, вже Фоксі у мене від міліметра від мене. І вже було пізно щось робити. Блін. Для чого я це зробив? Блін, я тут по каналізації ходив, таке згадав. От знаєш, що я подумав, коли скільки там багато-багато років назад побачив перший раз третій FNAF? А я просто-напросто подумав, що це якась фан-пародія на реальний FNAF, тільки там, де ми лазимо в каналізації, і там якийсь говномонстр, той Спрінгтрап за тобою бігає. І я думав, що це якась просто дебільна пародія, що її всі знімають, це ж неофіційний FNAF. А потім поняв, що це, ох, йо-майо, такий Спрінгтрап класний. Зрозумів, коротше, потім, що це справжній, бо тупо всі почали мільйони відео, мільйони теорій по цьому, <laughs> не знаю, як це назвати, каналізаційному ФНАФу, як мені здавалось. Ну реально, оця світлова гама їхня, вона така дивна. Но все-таки там щось було. І ще є оцей звук, коли Спрінгтрап був. Спрінгтрап близько. Хотів сказати, реально Спрінгтрап близько. Так і що? Опа. То есть, типа, тепер за мною два Фоксі бігає, тільки один із Фоксі це з другим скіном, скіном Спрінгтрупа. Ой, ой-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 ой. Вони дуже близько. Вони десь дуже близько до мене йдуть. Дивись, дивись справа знизу до координати. Так, ні, вони нормально, я встигну його. От без цих координат я не представляю, що б я робив. Добре, я думаю, що це досить збалансовано, що я на харді граю, бо тут, в принципі, з цими підсказками досить таки легко.
Ё-моё, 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 що це там таке вилізло? Хто ти? Подожди, хто ти реально? Ковбой, що ти там стоїш? Хто ти, хлопче? Це Фредді? Це Фредді? Який в жопу Фредді? Звідки ти тут з'явився? Так. Гра починає набирати нові якісь суперобороти. Так, мені капець, походу. Він на місці просто топчеться. Спрінгтрап. Ох, ё-моё! Ага. Мене так само серце б'ється. Як він близько! А що мені робить? Що мені робить? Один за мною біжить, коли я на нього не дивлюсь, другий за мною біжить, коли я на нього дивлюсь, третій, просто третій існує якось колись десь. Я щас здохну. Так. Я просто не знаю, де Фредді? Ну, привіт, Фредді. Ай-яй-яй-яй-яй. Що ж з тобою робить? Так, давайте розійдемося всі по-хорошому. Да? Ми ж всі по-хорошому розійдемося. Ой-ой-ой, май. Фу, і так, я кручу зараз дев'ятий валв. І це просто капець як хардкор. Я щас. Помниш, що я казав на початку цього відео? Фу. Просто не знаю. Перепиши мої слова на листочок, зіжмакай його, кудись спали, викинь його. Я мільярд раз беру свої слова назад. Це. Ой, це ні разу не просто. Це просто тільки, це просто капець. Ось що це просто. А так то це просто жесть, як хардкорно. І от за ось цю фразу, яку я тільки що казав, скільки раз я сказав слово "просто"? От просто напиши в коментарях, скільки раз я сказав слово "просто". Так, я вже нормально таких поактивував, тільки де Фредік? Ні, ну це добре, що він не з'являється, але тільки це якось дуже підозріло. Він зараз як в один момент з'явиться з мене за спиною, і все. Що я буду робити? А нічого йому не зроблю. Придеться плакати і тікати від нього, як завжди я це роблю. Ось я віршами почав говорити, блін. Ні, ну в мене не то, що бомбить, просто це досить таки довго. Ну, а так то це не прям щоб важко. От, не то, щоб я жорстко Обсираюсь, жорстко мене бомбить з цього, мене взагалі не бомбить. Тільки оцей Фоксі, він просто, <laughs> не знаю, знає всі мої рухи наперед. Ось от більше всього мене бомбить. Коли я щось роблю, то він тупо в один момент знає, де я знаходжусь, і починає бігти туди, де я кручу оці от валвіки мої улюблені валвіки, які я так люблю покручувати. Так, ну тут всередині цього простору я начебто все прокрутив. Да-да-да-да, десь отут направо, якщо повернуть. Оцей я начебто не чіпав, да? Блін. Я не знаю, де останній. Ну, давай я піду покручу 15-й, но з 16 в мене реально будуть проблеми, бо я не знаю, де він. <gasps> Ось він. Ось він. <coughs> Ой, йо-моє. Ось він останній, бо я тупо сидів мовчки оці крутив. Ну добре, зараз в кінці відео я перекладу на українську слово valve. Ну реально, я не знаю, крутилка, рычажок якийсь, блін. Так, Бонні, іди звідси. Да! Да! <laughs> Ну ні, ну не то, що прям так. Difficulty medium. Да, до речі, я складність на medium змінив, бо... Ну блін, ну який в жопу hard? Там вони... Я не представляю, як на харді можна пройти. У них якийсь супер штучний інтелект, вони з усіх сторін тебе жмуть, і це просто неможливо. Ну, можливо, ну, тільки якщо ти задрот жорсткий, ну я не хочу багато часу тратити, бо це, чесно, прохідна гра. Абсолютно прохідна, абсолютно прям така собі. Я б її оцінив на нехай 6 із 10. 6 із 10, чисто із того, що це просто нормально так побігать, чуть полякатися і все. Фух. Я сподіваюся, що тобі теж сподобалось, ти спросив, що у мене телефон в руці, а все тому, що я загуглив, як перекладається valve. А valve перекладається як клапан. Або ж як вентиль. Також є варіант. Коротше, не буду більше тебе затримувати. І хай щастить. Пч.